Нове обладнання в Южненській лікарні для якіснішого діагностування та лікування захворювань сечового міхура. В закладі придбали цистоскоп. Його лікарі використовують близько трьох тижнів.
Новий апарат, який може не тільки робити цистоскопію, але й використовуватися для гітероскопії гінекологами, може використовуватися як резектоскоп для трансуретральних резекцій доброякісної гіперплазії простати у чоловіків. Це те, над чим ми будемо зараз внедряти і робити далі. Будемо працювати.
Процедури виконує лікар-уролог. Спеціаліст працює в Южненській лікарні з грудня дві тисячі двадцять третього року. Михайло Орлов переїхав з Авдіївки Донецької області.
Нема міста мого, нема домівок, нема води, нема світла. По місту ходити – це перебіжками. От одної руїни до другої. Я працював там, виїхав я другого жовтня двадцять третього року. І через місяць вже повернутися не зміг туди. Не було проїзду для цивільних.
В закладі нам розповіли, що придбали цистоскоп за п'ятсот тисяч гривень. Це кошти лікарні. Цистоскопія виконується за направленням від сімейного лікаря або профільного спеціаліста безплатно. На цю та інші послуги в лікарні є договір з Національною службою здоров'я України.
Лікарня дає великий спектр послуг в ен ес зе у. На, в лікарні працюють е, декілька відділень, які надають допомогу місцевому населенню. Це хірургічне відділення, це відділення терапевтичне і багатопрофільне відділення. Всі пацієнти отримують послуги в повному об'ємі, обсязі, а, як в ургентно-, в ургентних станах, так і в планових. Також працює амбулаторно-поліклінічне відділення, де теж надається повний об'єм послуг, теж також за направленнями від сімейного лікаря та по самозверненню.
Цистоскопія триває близько п'ятнадцяти хвилин. Виконується зі знеболюванням або загальною анестезією.